Київське «Динамо» після вильоту від «Макабі» в плей-офф Ліги Європи продовжує сезон у Лізі конференцій. Однак у клубі все ж може з'явитися шанс повернутися на більш престижний турнір. Останніми днями посилився тиск на УЄФА з вимогою відсторонити ізраїльські клуби від участі в єврокубкових змаганнях. Про це повідомляє сайт «Динамо Київ» від Шурика. Йдеться про команду «Макабі» з Тель-Авіва, яка вибила «Динамо» з Ліги Європи. За словами спортивного юриста Іллі Скоропашкіна, у разі дискваліфікації «Макабі» може спрацювати прецедент дві тисячі тринадцятого року, коли після бану «Металіста» УЄФА відновив у турнірі його суперника ПАОК. Аналогічна схема відкрила б шлях для «Динамо». Юрист підкреслює, що зараз очікується остаточне рішення від УЄФА про дискваліфікацію «Макабі». Це рішення може набути чинності вже у найближчі дати. Останнє засідання УЄФА було одинадцятого вересня, тобто наступне вже дуже скоро. Цитата: «Якщо «Макабі» справді буде знято з турніру, шанс для «Динамо» на повернення до Ліги Європи існує і дуже великий. Все залежить від остаточної позиції УЄФА. Ми тільки чекаємо», сказав Скоропашкін.